Майстриня Тетяна Пупка у нас у гостях, і вона буде вчити нас мистецтву петриківського розпису. Таня, добрий день!
Доброго дня!
Ви принесли до нас дуже багато усього гарного, красивого, дуже так дбайливо, ретельно розписаного. Розказуйте про ваше захоплення, таке дуже українське. Розкажіть.
Так, дуже українське, дуже цікаве. Це моє захоплення дуже так цікаво починалося. В принципі, я дуже багато починала малювати, але дуже багато розкидала. Але якось так потім один раз, як почала малювати, в мене виходило, і мене аж зацікавило це, і я почала знову комбінувати петриківський розпис ще з якимось мистецтвом. Дуже гарні виходили речі. Сьогодні, в принципі, я хотіла би вас навчити робити ось таку рамочку
Сьогодні будемо розписувати рамку для фотографій.
для фотографії. Але я хочу, в принципі, навчити вас основним елементам петриківського розпису, тобто пару. Справа в тому, що петриківський розпис дуже великий має спектр, але починався з азів.
З чого? Розкажіть, ви ж вивчали спочатку, мабуть, історію, так, розпису, а потім вже переходили до практики.
Так, петриківський розпис прийшов до нас з села Петриківки. Перші жінки почали розписувати хати, і вони розписували два рази в рік хату – на Різдво та на Пасху. А у кого хати були не розписані, тих ігнорували, навіть не спілкувалися з ними, бо це якось не
Нешанобливо було, так?
Та, дуже якось невічливо, коли хата стояла біла.
Тому і ми, як справжні українки, сьогодні будемо вчитися цьому мистецтву та будемо розмальовувати все для себе коханих вдома.
Так. З чого б я хотіла почати? Вас навчити, як правильно виконувати роботу. Тобто, з самого основного я хотіла би показати, як робиться ескіз. Тобто,
Спочатку ми робимо ескіз нашої рамки, так?
ми обводимо рамку, заміряємо, скільки ширина самої рамочки, самого поля, і відмічаємо його на листочку. Потім ми намічаємо, що ми хочемо зробити. Я хочу показати більш ретельно, щоб було видно. У мене тут намальовані цибульки, я їх перенесла на листочок. Намальовані ромашки, я їх перенесла на листочок, де вони мають бути, та листочки, самі основні елементи.
Зрозуміло. Тобто нам не потрібно зразу ж брати до рук, наприклад, там, склянку, так, і розписувати. Треба зробити все на папері, а потім вже переносити на скло.
Та, ні в якому разі ми цього не робимо, бо багато помилок буває. Дехто не дотримується відступу від краю, і дуже негарна композиція, трошки вона зміщається в одну чи іншу сторону.
Добре, тож почнемо малювати. Сьогодні ми робимо ось такий малюнок, так? Покажіть.
Сьогодні, я хотіла би показати на рамочці, але рамочка у нас дуже малесенька виходить. Я б хотіла все ж таки показати, як зробити малюнок, щоб вам було простіше навчитись цим елементам. З цих елементів можна зробити будь-який малюнок. Дуже багато робот стоять, в принципі, там основна ідея. Елемент цибулька, як я сказала, стандартна, і ромашка. На цій рамочці дуже гарно показано основні елементи петриківський розпис, бо основна петриківська розпис починається, в основу йде три основні великі елементи, а потім від них розходяться більш малі.
Так, тож почнемо малювати.
Почнемо. Я нашій ведучій Даринці зробила такий ескіз.
Щоб мені було простіше навчитися.
Більш простіше, ви можете для себе теж зробити такий ескіз, щоб вам було зрозуміло, як куди направлення йде.
Як малювати?
Як йде кисть і так далі. Саме по собі бажано, коли робите ескіз, на олівець дуже-дуже слабенько нажимати, бо олівець буде просвічуватись і воно буде не дуже гарно.
Щоб потім не стирати, так, олівець?
Під фарбою олівець вже не стиреш.
Коли його видно, то ж його вже видно. Тож почнемо малювати, так?
Так, буде дуже негарно. Так, нам сьогодні знадобиться, в принципі, фарба червоного кольору, жовтого, синього, зеленого, гуаш.
Звичайна гуаш.
Так.
Так. Потім свої роботи ви покриваєте лаком, так?
Так.
Тому можна фарбу брати будь-яку, в принципі.
Можна, для листочка я завжди беру гуаш, бо вона більш практична.
А для скла?
Для скла я беру акрилові фарби, вони більш практичні, воно, в принципі, без лаку вся робота, вона гарно смотриться, дивиться, але один мінус, не можна її царапати. Бо все ж таки лак більш захищає її, але от така є проблема. Ці, в принципі, бокали розписані гуашшю. Тобто, в принципі, великої різниці нема.
Їх можна навіть користуватися у побуті, так, такими речами.
Та, завжди можна користуватися у побуті, всі дуже файно люблять.
Так, і виглядає дуже
Нам ще треба сьогодні кісточки, нам треба поні, бажано троєчку для листочка такого великого, і кошача кісточка. Сьогодні ще б я хотіла вас навчити, як зробити з пипетки ось такий от допоміжний засіб. Я не дуже люблю малювати пальцями, бо дуже не хочеться манікюр псувати.
псувати, так? <laughs> Зрозуміло.
Та. І воно у мене завжди є пипетка, і, в принципі, нею дуже зручно користуватися. Я хочу вас попросити навчитися.
Так.
В принципі, відкриваємо, знімаємо резиночку з пипетки
Відкрити пипету, так. Так, знімаємо.
і одягаємо на інший край.
Так, є.
І до кінця.
До кінця.
І в залежності, яка треба крапочка, ми чи трошки відштовхуємо край, щоб у нас був край більш такий пружний, чи більш натягуємо.
Угу. Так, зрозуміло.
Тепер ви навчилися, в принципі, трошки хитростей.
Що тепер? Так, ви відкрили один такий секрет.
Так, сьогодні давайте почнемо з цибульки. Цибулька, в принципі, має таку гарну форму, вона повторює цибулю, нашу стандартну українську. І я намалювала елементи, намалювала ті лінії, по яким ми будемо рухатись.
Давайте вже спробуємо, бо час наш плине, а хочеться показати все якомога більше.
Будь ласка.
Так.
Ми наносимо червону фарбу, зараз провірю.
Угу. Так, беремо фарбу на пензлик. Так.
Провірю, як розведено. В принципі, якщо неправильно розвести фарбу, буде дуже негарна робота, дуже погано буде ковзати наша кість.
Угу.
В принципі, добре розвела.
Так, беремо фарбу. Так, трошечки.
Та наносимо обільно, ні, обільно наносимо, прям топимо.
Небагато. Угу. Є.
Потім під кутом 90 градусів в жовту фарбу. І дивимося, чи залишився жовтий колір.
Є.
У вас намальовано, по яким лініям рухатись. Ми завжди рухаємось, коли цибульку малюємо, до себе. Тобто ми
Так.
ставимо першу точку 90 градусів і ведемо. Тут ми більш до листочка придавлюємо, тут відпускаємо до ниточки. Завжди рухаємось під кутом 90 градусів, натискаємо, ведемо.
Під кутом 90 градусів.
Тут, тільки в основу ми йдемо дуже-дуже тонесенько.
Угу, тонесенько. Так.
Майже там, щоб була ниточка. Знову трошки набираємо фарбу, бо дуже листочок багато їсть.
Угу. Так, знову в жовтеньку.
Знову жовтенький і в другу сторону, так же само.
Угу. Інший пелюсток буде вже трошечки нижче, ніж попередній, так?
Ні.
А, ми робимо інше.
Ми робимо зеркально.
Угу.
В принципі, ось що у нас виходить.
Зрозуміло. Угу. Ну, до речі, в мене також не дуже погано вийшло.
Так, дуже гарно.
Досить так нормально.
І перехідний мазочок є.
Так, що ми робимо далі?
Знову таку ж саму робимо процедуру, але ми не більш відкриту робимо цибульку, а більш закриту. У вас, в принципі, намальовано, як воно має бути.
Угу.
Так і робимо.
Так, треба ж подивитися, як у вас це вийшло. Угу. Трошечки нижче починаємо.
Так, трошечки нижче, якось трошки прикриваємо цибульку. Я, в принципі, швидесенько зроблю, щоб трошки проконтролювати вас.
Так.
Покажу, як має бути.
Угу. Після кожної рисочки ми набираємо ще фарбу.
Залежно, жовтеньку так, а червону залежно від того, як ви чуєте кість. Якщо вона вже суха більш і якось так дуже тормозить по листочку, то в принципі треба значить набрати червоної фарби.
Так, ось що у мене вийшло, але серединка залишилася.
Трошки по-інакшому. Ось що в мене виходить поки що.
Угу.
Пелюсточок до пелюстка.
Чи можна домальовувати, чи петриківці не можна такого робити?
Хто як робить? <laughs> Завжди є закони, щоб ми їх...
Порушувала.
Так. Чому б ні?
Так. Угу. У мене квіточка трошечки різна, з боків вийшла.
Серединку ми будемо малювати пряму лінію. В принципі, у вас ще схоже.
Угу. Щось схоже.
Трошки можна ще потренуватись, буде ще гарніше.
Так, звичайно. Так, всерединку ми робимо просто так. Ще. Намагаюся зробити один пелюсток.
Так, по центру можна
А можна просто провести.
прям провести рівненько.
Угу. Ось так.
І беремо нашу цибульку і оформлюємо, як її беремо в такі обійми наші гарні.
Угу.
Я беру з одної сторони теж саме мазочок, довожу до дочки, ось що в мене виходить.
Також з жовтенькою фарбою.
Та червоне жовтеньке.
Так.
О, дуже гарно виходить у вас. В принципі, петриківський розпис в мене деколи займає до 6 годин. А деколи є такі роботи, що я роблю, можу неділю просто сидіти і робити.
Покажу нашим глядачам, я вперше малюю таку квітку, але вона вже вийшла досить непоганою, тому це зовсім не складно. Намагайтеся зробити і перевершити мої намагання. Так.
Далі ми кісточки можемо вмити, в принципі, в водичці. Так.
Миємо.
Поки що можемо взяти трошки фарбу. У нас вона трошки така стала негарна, нам треба зараз жовтенька. Ми викладаємо. Я використовую палички з-під морозива, для того, щоб було вдобно викладати.
Викладати. Так.
Бо якщо викладати кістю, кісточка у нас прослужить не дуже довго.
Якою ви кісточку малюєте, у мене дуже такі гарні спогади. Я з нею малюю вже майже біля 7 років. У мене улюблена дуже кісточка, в мене така.
Так, у кожної майстрині є улюблені.
Я до сих пір її шаную, тому в мене вона дуже гарно зберігається.
Ви додаєте ще клей ПВА.
Клей ПВА. Раніше додавали жовток. Для того, щоб отримати консистенцію потрібна, котра ми додаємо для того, щоб фарба при перехідному мазочку у нас не перемішувалась, і для того, щоб був гарніший колір.
Так, зрозуміло. Тепер будемо малювати що?
Тепер ми будемо малювати нашою піпеткою.
О.
Беремо піпетку, зараз трошки перемішаємо нашу фарбу.
Вперше, до речі, нашим глядачам ми показуємо такий незвичайний спосіб малювання.
Наносимо на піпетку фарбу, як ми макали до цього перехідний мазочок, жовту фарбу.
Так, є.
У вас відмічено, де має бути цяточка, де ромашечка починається. На цяточку ми ставимо наші жовті крапочки.
Угу.
У мене не відмічено, бо мені так простіше, я привикла без ескізів. Тобто прислоняємо, відпускаємо. В принципі, якщо мало, можна домалювати.
Так.
Я люблю такі більш колоритні крапки.
Угу. І серединка в нас виходить пустою, так?
Так.
Так.
Після цього я дуже люблю брати вологі серветки вмісто тряпочки, бо вона дуже скоро прибирає нам фарбу, будь ласка, нам фарбу, котра нам не потрібна вже.
Угу, дякую.
Ми, в принципі, можемо приступити до виконання наших ромашок. Ми беремо кісточку кошачу.
Так, знову. А, іншу вже беремо.
Так, це кошача з кошачої шерсті, це робила майстриня.
Так, зрозуміло.
Це для вас, це для мене якраз буде. Ми набираємо синю фарбу.
Також дуже багато беремо її на пензлик.
Так, щоб вона прям втонула, ця кісточка.
Є.
І ми робимо розпис, починаємо з того, що ми робимо навколо цієї крапочки крестик. Я зараз покажу, ви подивіться. Роблю в одну сторону, у мене трошки, бачите,
Угу.
значить, мало води. В іншу сторону.
Це дуже така ювелірна.
Крутимо листочок, якщо нам потрібно, завжди тримаємо лівою рукою.
Так, води замало, мабуть.
Мабуть, замало. Завжди стараємось ці пелюстки, щоб були однакового розміру, бо дуже негарна буде ромашка. Я, в принципі, люблю дуже мілкі роботи. Я вже малюю на протязі, напевно, 4 років мілкі.
Це вже досить складно.
Мені дуже складно на великому листочку вже перейти.
Це досить складно.
Таню, у мене не виходять такі, от як у вас. Ще раз покажіть, розкрийте все ж таки секрет таких маленьких та тендітних пелюсток.
Ми ставимо краєчок кісті біля точки нашої і нажимаємо, робимо відтиск.
Угу.
Не протягуємо, просто як, в принципі, печать.
Відтиск. Угу. Так, все, вийшло.
О, пішло діло.
Так.
В принципі, я роблю
Угу. І скільки таких пелюсток має бути?
хрестик. Я зробила тут далі, трошки зайшла, ви попросили мене показати, я знову перейшла на іншу квітку.
Угу.
Я зробила хрестик і, в принципі, можу далі продовжувати. Тепер наша задача головна, нам треба розрахувати, скільки пелюсток в нас лізе в кожну ячейку.
Угу.
З когось три буває, це залежить все від кісті.
Так, у нас залишається досить небагато часу, тому давайте переходити до іншого елементу. Як робити такі ромашки, ми вже розказали нашим глядачам.
Я, в принципі, скоресенько дороблю, вам покажу, як воно має бути.
Угу. Головне правильно розрахувати.
Ось у нас вийшло. Ось така от ромашка.
Угу.
В принципі, кість можна вже помити. Ми знову беремо кість круглу нашу,
Так, знову повертаємося.
але слідкуємо завжди, щоб вона була чиста. Якщо червона фарба змішається з синьою, то буде дуже негарний колір.
Так, є. Що ми малюємо зараз?
Ми зараз будемо малювати листочки. У вас теж вони відмічені.
Угу.
Листочки, в принципі, як скелетик, завжди дивляться.
Є.
Добре наносимо. Знову у нас буде перехідний мазок. Те ж саме ми робимо, як із цибулькою. Тобто ми макаємо кість, дивимося, щоб жовта фарба в нас лишилась.
Так.
Ми ставимо перший мазочок. У вас відмічено тут, там.
Ось тут. Так, і тут.
В принципі, де вам вдобніше буде.
Угу. І також
І починаємо заповняти з одної сторони.
краї повинні бути тоненькі.
Краї мають бути схожі на полукруг, щоб був все ж таки такий листочок колоритний в нас. Трошки не до кінця прислоняйте кість, бо відразу такий сліпок виходить, печать.
Угу.
Тепер заповняємо з іншої сторони, ідентично.
Так, воно ж потрібно, щоб було симетрично,
Так.
також естетично гарно.
Ось у мене виходить ось такий листочок.
Угу. Угу.
Угу, у вас щось схоже, але не зовсім.
Ось воно що. Так, а у мене цибулька вийшла, так?
Дивіться. У вас так, дуже нагадую, я намалювала, в принципі, два листочка їй, але вона знову зробила такий от, та, <laughs> напевно, якось так модифікується.
Угу. Верхній елемент, новий <laughs> вигадала.
В принципі, робиться по скелетику, як я і вже казала вам, з одної центральний листочок, потім з одної сторони мазочки і з іншої. В принципі, ніякої складності нема.
Так.
Я думаю, в принципі, ви зрозуміли про листочки.
Так, тепер після листочків, що у нас ще залишиться, коли ми зробимо?
У нас, в принципі, ще мають залишитися наші крапки, які ми вже навчились робити піпеткою.
Так.
Ми ще травку маємо зробити, але травка — це вже більш така делікатна тема, в принципі, можемо зараз спробувати.
Давайте ще спробуємо зробити травку і будемо вже закінчувати, бо в нас плине час. Як це робити? Чи складно це взагалі? У нас дуже мало часу.
Це достатньо складно, дуже рука треба, щоб була набита. Це, в принципі, дуже така тоненька робота.
Угу. Тоненька робота і треба майстерно вчитися.
Треба вже відчувати кість цілком і повністю, як кажуть. Бо кість вона така дуже вредна, деколи буває, і деколи такі мазочки бувають дуже незграбні, великі.
Таню, я вам дуже дякую за те, що ви нас навчили сьогодні деяким елементам петриківського розпису. Приходьте до нас ще та розказуйте нам про інші елементи. Дуже вам дякую, глядачам дякую, що ви були з нами. Ми розкажемо вам ще багато цікавого у наступних програмах. До побачення!